І тобі доброго ранку повторно, і вам усім привіт. Ми тут снідаємо. Хтось п'є воду, хтось снідає. Відключила камеру, прикрила, бо дуже дме у двері. У нас сьогодні морозець. А хто в нас тут лежить? Наша перемога і наш мир. Ой, знаєте, так радувалися, що вона така гарна мама, так добре до обох відноситься. І сьогодні їм до обід буде вже по 4 доби нашим ягняткам. І позавчора, коли їм було 2 доби, я помітила, що баранчик, мир наш, спить уже, поснідав, цікавиться сіном. Ну, вони ж так рано не цікавляться сіном. Взагалі, скільки ми овець держимо, щоб в такому віці вже цікавилися сіном, ні, їм має вистачати молока. А це дивлюся вчора вже і перемога вже до сіна щось заглядається. Мамі ми даємо, там і люцерка попадається, лугове, м'якеньке, нетверде сіно. І не знаю, як буде видно на цю камеру, бо це не телефон, я взяла камеру, бо на телефон мені не дуже тут подобається, темнувато, хоча й світло горить. І вчора я бачила, і забалакалася. Я бачу, як вона їх годує. Вона їх гукає і годує, п'ють вони молочко. Потрогала я вчора вим'ячко в неї, воно в неї таке по формі дуже гарне, але м'якувате. Напевно, вона первіточка і, напевно, в неї на двох не вистачає молока. Через те вони цікавляться сіном, бо вони не наїдаються. Ну, а що, у нас досвід є, корова в нас, яка доїться, є. І що робить? Вчора на ніч я їм дала по 50 мл теплого коров'ячого молочка, як підтримка. Он зараз буде лягати біля братика. Я так присяду, чи видно буде. Он дивіться, як двері, перегородка двері, як погризли. Тільки треба навчити їх брати соску. Як коли вже взяло соску в рота, то п'є, аж гай гуде. І сьогодні вранці я зайшла, випустили цих двох Байрактара і Жданочку, випустила красуню з мамкою туди на двір, вони там їдять соковиті корма, а сіно й воду вже ставляємо сюди. Поки вони там їдять, цих ще не випускаємо, бо дітки маленькі, сьогодні в нас морозець. Я тут вичищаю. Все вичищаю, в цих також усе вичистила, підіслала.
І побачила, що вона годує їх, п'є. Але принесла їй, коли я їй принесла сіно, бачу, що вони знову до сіна. І вони ходять такі неспокійні, ну видно, що дітки не наїдаються. Хоча маму ми годуємо дуже добре, он навіть не доїла. Тут у нас тертий буряк, трішки не доїла, на камеру здається, що багато, трішечки. І запарена дерть. Мама їсть дуже добре, оте все сіно вона поїсть. Води зараз їй ще не ставляємо, принесемо, так напуваємо її. Хоча уже воду були поставили, байрактару і красуні, то, а я тут вичищала, хвіртка була відкрита, вона з дітками пішла і пила там воду у сусідів у своїх. І що, пішла я знову. Мама доїла корову, пішла набрала, десь по 50 мл їм і вийшло молочка. Це небагато, не думайте, не переживайте, досвід є. Буду їх отак підгодовувати. В обіди не буду, думаю. А на ніч буду. Отак два рази на добу зараз поки що спробую. Що таке? Ти ж була мене боялася. Баранчик більш зручніший. Випили обоє. Головне сосочку в рота, а далі вже процес, вони все розуміють. Дуже, баранчик взагалі дуже добре п'є. І от дивіться, попили і все. Сіно нам більш не треба. Лягають в основному вони поруч одне з одним, і мама десь недалеко ляже. Ну, харчувалася вона у нас, годували ми її і до окоту добре, сіно. Вони в нас не стоять на соломі і воді. Просто я так думаю, що вона первіточка, і у неї ще не так дуже розвинулися молочні залози, можливо, їм для одного ягняти, може б і хватило молока, а для двох не дуже. <laughs> Стала і стоїть, і дрімає. От. Як тільки Мир напився молока, і все його поклонило в сон. Ну, дозу збільшувати я поки що не буду. Буду так по 50 мл. Буду далі дивитися. Вже коли вони дійсно почнуть їсти сіно, коли підростуть трішки, тиждень, два, три, тоді вже там видно буде. Їм тоді вже стільки молока не треба буде, як перейдуть на буряк. <laughs> Ти там не вміщаєшся. Перемога. Ти моя гарненька, мама сіном заквітчалася, а Мир спить.
Бутилочка у нас торішня і соска торішня, м'якенька, тому що байрактар її дуже гарно ссав, м'якесенька, бо є й нова соска. Я думала спочатку нову на бутилочку надівати, а вона така, ну, нова, гума сама по собі ще така жорстка дуже. Але там менша дирочка оце. А тут в торішній сосці вже така, думала, захлинуться, коли будуть пити. Коли ні, нічого страшного. Все пішло. Ну, все, буду я звідси виходити од них. Буду їх закривати. Ой, провід від мікрофону. Не розкидайте, а все гарно поїдайте. Закрила там вікно, бо душник відкритий, бо сьогодні такий морозець. Гарно все пришерхло. Все, буду виходити. Світло тоді в них виключу. Три ями на каналізацію, три резервуари. Один, другий і один я там показувала на тому дворі. О, сірий прийшов. Та, він уже <laughs> півчаса ходить тут. Малину нашу сковало льодом. Сірий. Охоронець. Ага. Отаку змайстрували бочку. Було зерно, а буде для перевезення каналізації. Ось такі хлопці зробили дзеркала. Видно мене трішки. Ах, мене ніс і змерз, холодно. Ще в нас все в льоду. Це сьогодні підмерзло, вчора все було таке мокре. Мокре, мокре. Екскурсія. Хто в нас не був, он, поодвалювалося. Іде весна, все треба фарбувати. Цього року думаємо фарбувати цей забор, ворота, хвіртку. Ну, ми кожні 2 роки все підкрашуємо. Сходи он під хатою, тож повідвалювалося від дощ, вітер, сніг <laughs> забиває все. Вчора тут було дуже така мокрище, ну хай потрошку вимерзає. Не знаю ще, як перезимували троянди мої. Тато вже наготовив дров до хати.
О, відкрию. Я вчора сюди зайшла вперше за всю зиму. Подивилася, бачу, у мене тут уже вилазять первоцвіти. Вон там із землі ще лізуть, все повириваю. Ну, рано ще що-небудь робить. Хоча, знаєте, я знайшла оголошення інтернет-магазини, ну, типу Флоріум, щось, все, що зв'язано з квітами. Туї не дають нам <laughs> мені спати туї. Якщо замовляєш від 10 штук, двохрічні у горщиках, такі, як я купляла на базарі, молоковоз їде. Такі, як я купляла на базарі, по 150-60, ну мені трішки дешевше віддали, бо я дві брала навесні. А там такі самі двохрічні по 40 гривень, якщо від 10 штук. А я так порахувала, що нам треба 12-13 сюди, але доставка тільки новою поштою. Я це тепер сумніваюся. Ну, я розумію, що новою поштою швидше, але якось мені ціна доставки. <laughs> У 200 гривень я влізу чи ні. Бо якщо там гривень 550, ну, примірно так, будуть туї, а їх уже так ну, вже можна їх садити. Як підтане добре, їх можна поки що й в горщиках потримати. А такого з квітів більш нічого не хочу. Однорічники накупляла семена та майстрів і всякого такого, а от з багаторічних лілії в тому році садила, буду тепер розмножувати. І в мене лілій дуже багато, я восени порозсаджувала. Це буде <laughs> лілейний рай. Не всі кольори маю, але те, що маю, теж непогано. Колекція здорова. Так от, це тепер думаю. Не знаю. І гроші. І ще ми до стоматолога по останній зустрічі нам залишилося з братом, там теж треба дуже-дуже-дуже велику круглу суму віддати. А так, просто троянд. Хочеться ще троянд більше засадити ними. Ось оцей кусочок, що в мене є. Я садила і тут троянду, але не прижилася, слабка була. Там дві у мене було, не прижилося. До забору ж не буду вже садити, бо все ж таки, як не цієї весни, то на ту весну хочеться туй.
От такий у нас ранок. Ще не показала вам сосочку, з якої напуваю, але не знаю, може вечором, як буду напувати, може попрошу маму, щоб камеру подержала. Зніму вам той процес, <laughs> як ми напуваємо ягняток. Нічого закрию. Нічого такого там і немає. П'ють гарно. Тут також ще в нас усе позамерзало. Ну, північ. О, процес пішов. Питаю, чи влізе в одну бочку. <laughs> Кажуть, бочок 4. А в бочці літрів 800. От уявіть. Більше року, як качали каналізацію. Уявіть, які там резервуари завбільшки. З цього резервуара і з того, що там на тому дворі, стікається все в оцей середній, коли тягають. О, ото скільки ще в кольці? Во тому, а воно ще ж стікає з того кільця і по інерції подається з третього сюди. Добре, як свій насос є. Замовляли ми його ще, напевно, у 18-му чи в 17-му році. Він нам обійшовся в 1400 чи 1500 гривень, і плюс доставка. На Укрпошту він дуже важкий. Все, повна бочка. Корів уже підіслала і закрила. Їдять сіно, понапували. Курі останні. Що в нас тут? Яєць нема? Нема. У нас он туди вікно відкрите до корів, тому коли корови сарай ще відкритий, ми курей не відкриваємо взимку. Щоб не... Це дай я скажу, щоб не було протягу. А коли вже закриваємо, Іди, насиплю сюди. Всередину насипаємо тим, хто боїться їсти тут, бо цього чорного гонять молодь. Білий оцей особливо. Це всі наші курочки. Ух! Приземлилися курочки. Так, зараз сюди закрию, ось двері приставлю, щоб вони там поменше розгрібали. Хлопці зараз повезуть першу бочку каналізації. Повезуть на наш колишній двір. Там у нас є яма жомова колишня, глибока. Тому будуть виливати туди. Нікуди ми не розливаємо по людних місцях. Будемо виливати туди. Там ніхто не живе, не пасеться, не ходить. Так, от такий у нас ранок. Нарізочка із кусочків відео. Може, комусь сподобається. Ось наші ще дрова, які ми минулого березня перевозили із-за хати, бо в дров'янику було. А тепер у дров'янику там закінчуються майже. І ті, що зараз за хатою сирі, будемо перевозити у дров'яник, бо скоро-скоро до кінця березня і вже випускати наших корів. За хату оббрикуватися, ластунька розстелиться. І перед тим, як іти в поле пастися, у нас череди немає, ми пасемо самі. Ще минулого року почали самі пасти, бо у нас розпалася череда, корів мало, не хочуть люди пасти. Хоча ми пасли б, якби навіть було 8-10 корів, ніж кожен день. <clears throat> Ніхто не хоче корів уже тримати. Ось тут стояла ця бочка з зерном. Хлопці переробили її на прицеп, трактора анчою вже завели і поїдуть. Ну, приїдуть, ще будуть качати, бо більше року. У січні минулого року як качали каналізацію, більше року. Кидала я і водограй, такі антисептики різні.
З ким ти тут лаєшся? П'є воду.
На батька байрактар. П'є.
О, батько вредний. О, вже поперелягали. Я знімала, не там лежали.
Вона тільки що підходила до мене, в неї спинка товстенька, вона не худа.
Ні, просто.
Ну, просто мама дуже ловка, тільки молочка не вистачає.
Е! Я вискочила, бо байрактар буде битися. Поїхали в ту сторону. Немає людей. Все тихо. От такий був наш ранок. Всім дякую за увагу. Побували й ви трішки в селі, хто не з села або хто сумує за селом. Зустрінемось у наступних відео.